Українська майстерність із глибини віків. У Чернігові презентували новий культурний проєкт «Етніка», в рамках якого у стінах обласного історичного музею відкрилась нова виставка виробів чернігівських майстрів народного мистецтва. Нині організатори представили першу локацію. Це українська народна світлиця, стилізована виробами чернігівської майстрині Ольги Костюченко.
Хотілося частину свого внутрішнього тепла передати людям. Тому що насправді дуже багато людей зараз потребує і психологічної підтримки, і фізичної підтримки, моральної підтримки. І хочеться нести тепло, радість через мистецтво, через вироби народного мистецтва. В моїй оселі сьогодні представлено Різдво. Це дідухи, солом'яні павуки. Ну і хата, як традиційно, оздоблена на жерці одяг, вже виготовлений мною, звісно, на манекенах одяг, накритий стіл, на якому стоїть дідух, на вікні фіранки, тобто все як має бути в оселі.
Протягом заходу Ольга Костюченко зробила цінний подарунок музею. Це половина плахти, яка датується серединою 19 століття. Її майстриня особисто знайшла у одному з сіл Бахмацького району та реставрувала.
Її використовували як килимок, по ньому просто ходили, він був надзвичайно брудний, цього всього краси, цього орнаменту видно не було. Але ми бачимо, коли це все випралось, вичистилось, ми бачимо, що це традиційна плахта, яка підшита рештки з'єднувального шва, те, що від нього залишилось, яким оздоблювалась плахта, краї плахти і залишки китиць. Тобто це половина повної, красивої плахти.
Загалом на експозиції у музеї представлено 4 тематичні локації, кожну з яких окремо презентуватимуть впродовж наступних тижнів.
Ми маємо ще локацію гончарної майстерні, майстерні різьбляра і кузню маємо. В нас тут якби представлені і роботи спілки майстрів, і центру ремесел Чернігівського, і просто окремих майстрів. 18 тут у нас людей було задіяно, а взагалі проект робило 48 і представило нам більше ніж 500 речей.
Експонувати виставку у Чернігівському історичному музеї імені Василя Тарновського планують до літа.
Тут планується дуже багато інтерактивів, будуть відкриватися наступні локації, будемо запрошувати різних майстрів, тобто буде дуже цікаво і обов'язково до нас приходьте.